Вітаю всіх на своєму каналі MY CAMPING. Це суботнє відео. Всім привіт! З вами Кирило. Хотів вам показати, що сьогодні буде швиденько. Це незвичний пальник, дуже незвичний. Ось в такому чохлі. Це аналог пальничка від японської фірми SOTO, який називається SOTO ST-320, якщо я не помиляюся. Single Stove, G-Stove, Single Burner, якось так. І буде ось такий столик, так, під цей пальничок. Він дуже незвичний. Бачите, ось такий. Я покажу вам його детальніше згодом. Готувати сьогодні буду кашу вівсяну з овочами. Проведемо з вами класно час. Спробую відео не затягувати, щоб все було швиденько, всю інформацію вам дати, з вами з усіма поспілкуватись і сподіваюся, що вам всім сподобається. Давайте починати. Буду зараз переключатись і показувати вам все ближче. Це речі від моїх чудових підписників, за що я їм дуже і дуже вдячний. От в такому пакуванні така от сумочка до мене прийшла з дуже приємного такого матеріалу. Тут кнопочка така. Всередині нічого я не поклав, і власник також. Тут в нас сам столик, він з титану. Конкретно під цей пальник, а також можна використовувати його. Бачите, він новенький, так, тому ще ось такий заляпаний, цього з часом не буде видно. Отвір під газовий балон 230 грам, і тут ще отакий виріз під сам пальник. Я вам зараз все це діло покажу. І, звісно, ось така от ніжка. Ніжка одна. Окремо без балону або без цього пальника використати не вдасться. Бо він буде ось так стояти, ось так. І в цьому ніякого сенсу нема. Пальник йде ось у такому чохлі. Це аналог SOTO ST-320. Давайте я відкрию і покажу вам ближче. Сам наш з вами пальник. Я його відкриваю, і вигляд це має ось такий. Така от англійська літера V. Тут наш сам пальник. Зараз я його встановлю. Але перед цим покажу, що ще тут є всередині.
Оп, підставочка під посуд. Раз. Далі вітрозахисний екранчик один і другий. Можна будь-який використовувати. І підставочка під посуд ще одна. Збирається дуже просто, все вставляється в пази. Ось таким чином. І в нас виходить такий прямокутничок. Пальник виглядає ось так. Спершу не дуже легко, скажімо так, розібратись, що і куди. Але через хвилин 10, я думаю, кожен зможе з цим розібратись. Сам пальник, ось це захист від термозахист, назвемо його так, який захищає цанговий газовий балон від нагріву комфорки самого пальника. Кріплення ось таке, пружинка одна, пружинка друга і пази, вирізи. І тут така сама система, бачите, от пази. Оп. Значить, вдягаю. Ось так. Відкриваю. У нас тут є вбудований п'єзопідпал. Ось він, комфорочка сама по собі. Маленька. Все працює. І ось така от система. Відразу, звісно, мені знадобився якийсь час, щоб все це зрозуміти, як воно працює. Не без цього. Відкриваю кришечку цангового балону. І тут в нас як же це все працює. Ось ця річ, вона ось так крутиться. Вставляємо ось так. Потрібно його сюди отак. Оп, зробити на себе. І вставляю. Опа. І потрібно повернути. Засунути всередину і повернути. І все в нас тут готово. Звісно, клапан повинен бути закритий. Ось цей екранчик, який захищає від температури, від нагріву наш балон. Виконує таку собі роль підставки. Ось так він сюди вдягається. Раз і два. І все готово. Наче все я встановив правильно. Для того, щоб показати вам, як пальник запалюється, я знімаю столик. Система дуже простенька, так? З однієї сторони ми повертаємо, як завжди, клапан, а з іншої п'єзо. Ось так, бачите? Отут клапан, а отут п'єзо.
Ось так пальник працює. Вітрозахист встановлюється. Ось він. Ось таким от чином. Ось так це діло виглядає. Зараз вітру нема. Я його можу сміливо прибрати. В наборі йде ось така от підставочка під посуд. В моєму випадку абсолютно все одно, як використовувати. Чи так, чи так. Зараз покажу вам чому. Тому що в мене ось такий от банячок від FORCLAZ. Він досить такий широкий. Донишко в нього. І, в принципі, як ви ту підставку не встановите, буде нормально. Окрім цього пальника і столика від свого підписника, я отримав ось такий ніж від Opinel. Називається він номер 8F. Made in France. Давайте його відкриємо. Мені сказали, що я можу ним користуватись. Буду вам показувати. Opinel, Inox. Ось так це діло виглядає. Ось така ручка. Досить цікаво. Зараз побачите все це діло у використанні. Я, як завжди, у своєму стилі, тому я взяв сало. Дуже полюбляю сало. Хто не полюбляє, вибачте, в мене дівчина також не дуже любить. Я вибачаюсь, якщо комусь не подобається. Мені дуже подобається, і я їм його дуже часто. Ніж дуже гострий, працювати дуже приємно. Такі шматочки класнючі. Поки приготую, вже тут слинами весь стечу. Тому нарізаю ще один такий тоненький шматок. А може і не один. І відразу з'їм. Гострим ножем працювати одне задоволення. Я ніколи ножами Opinel не користувався. Це мій перший раз. І я хочу вам сказати, що взагалі я сильно ножами не цікавився.
І якось я їх не збирав, не колекціонував, і в мене такого взагалі не було. Але завдяки вам, своїм глядачам і підписникам, я чомусь думаю, що тепер до своєї колекції, у мене ножів не так багато, в мене мора ножи. Я думаю, ще Opinel туди додасться. А також, можливо, Victorinox. Що не дуже зручно, як на мене, це те, що потрібно знімати столик для того, щоб все вімкнути. Оп. О, працює. Встановлюю все як було. І можна працювати далі. Перемішую ось такою невеличкою спатулкою. Нарізаю цибулю. Заморожені овочі вже розморозились. Ось така краса. Далі в мене сюди йде чесник, один зубчик. Вівсянка, ціла кукса, трішки води, приправи за смаком. А тим часом моя чудова страва готова. Ось так вона виглядає. Перемішую. Даю буквально 5 хвилин десь приблизно постояти. Хай настоюється. 5 хвилин пройшло. Давайте накладати.
Небагато так. Небагато. Так, хвилинку, щоб нічого тут не ковзало. Мені це не потрібно. Десь, думаю, ось так вистачить. І, звісно, хочу я додати буквально маленький-маленький шматочок вершкового масла. Такий, щоб тоненький, але не супер тоненький. Напевно, ось так буде достатньо. Давайте дивитись, на що це схоже. Для мене це дуже і дуже смачно. Які смаки у вас, я не знаю. Я ділюсь своїми, так? Це не звичайна вівсянка, точніше кажучи, не просто вівсянка, а суміш злакових. Тобто вівсянка і ще якихось там 7 злаків. Всього 8. І виходить ось така от класна, мінімалістична, дуже швидка, як на мене, страва. Пальник мені сподобався, хоча полум'я досить вузьке і смажити на ньому не так легко, як якщо тут була б більша комфорочка, так? Потрібно дивитись, щоб нічого не погоріло. Я от, наприклад, встановив свою каструльку, і вийшло так, що я поки з вами розмовляв, по центру прям пляма. Це означає, що полум'я дуже вузьке і лупило прям отуди, в центр. Потрібно або швиденько перемішувати, або сидіти відразу потрібно на готові з ложкою чи з якоюсь там спатулою. І як тільки ви щось туди додаєте в свій банячок чи в свою пательню, то потрібно відразу перемішувати і не ставити надовго. Бо я поставив, з вами спілкувався і ну так вже вийшло. Ну нічого, не критично.
Все відмиється із лимонною кислотою, з содою, з якоюсь, напевно, металевою щіткою чи губкою. Завтра вийде відео, анонс відео на березень. Не на тиждень, не на 2 тижні, а відразу хочу на місяць зробити. Подивитись, які відео на вас будуть чекати, які відео будуть виходити на моєму каналі упродовж наступного місяця. Думаю, всім буде цікаво. Пальник мені сподобався, столик мені сподобався, титановий дуже легкий. Всі характеристики зможете подивитись за посиланнями, які я залишу під відео. Ну, кому цікаво. Пишіть мені, будь ласка, вашу думку щодо цього цікавого пальника. Цікаво, що ви там думаєте. Може, хтось із вас таким користується. Ну і, звісно, по ножам Opinel, в кого який, будь ласка, пишіть. І кажіть мені, чому ви обрали саме ту модель, яка у вас. Чи одна модель, чи декілька моделей. Мені дійсно дуже цікаво. Бо я думаю, що я собі такий самий, напевно, придбаю. Або якийсь інший, не знаю. Я насолоджуюсь тим, що я приготував. Отримую задоволення. Дихаю свіжим повітрям. І ще можна з вами поспілкуватись. Для мене це дуже і дуже важливо і приємно. Посилання на речі, що були у відео, я, звісно, спробую всі знайти і залишити в описі під цим роликом. А також, кому подобається моя творчість, ви можете підтримати мене донатом, а також використовуйте мій промокод MYCAMPING для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Всім величезне дякую, бережіть, будь ласка, себе. Побачимося з вами завтра. Я буду знімати відео, анонс роликів на березень, на наступний місяць. Думаю, всім буде цікаво переглянути. Тому побачимось завтра. Всім па-па і бережіть себе. Всім смачного.